Привіт, мої любі хлопчики і дівчата! Чи впізнали ви мене? Так, я осінній листочок-кленовичок. Запрошую вас у подорож. А з ким ми будемо подорожувати, дізнаєтеся, як відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. В жовте лист пофарбувала, урожай з садів полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Молодці, малята! А ви знаєте, де живе осінь? Там, де білосніжні хмарки торкаються землі, де рум'яне золотаве сонечко лягає спати. Саме сонечко дарує осені фарби – червоні, багряні, жовті, помаранчеві. Добра і привітна осінь кожного приголубить, допоможе, порадить. Зайчаткам-пустунчикам полоскоче за вушком, їжачкам та білочкам допоможе до зими приготуватися, а ведмедика ласунчика пригостить соковитими яблучками та медком. Птахів у теплі краї відправляє, а рослинкам час відпочивати, листячко з них скидає, щоб сили набиралися, щоб весною знову забуяли. А сьогодні осінь нам приготувала цікаву гру. То що ж, пограємось, малята? А називається гра «Чарівне віконечко». Перед вами, малята, віконечко. У ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни у природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але головне, щоб речення починалося зі слова «восени». Це дуже просто, у вас все отримається. Ну що, готові? Починаємо. Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці, малята. А що восени часто йде? Восени часто йде дощ. Молодці.
А що роблять листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. Так, браво, малята. А який вітер восени? Так, восени дує холодний вітер. А що ж роблять птахи восени? Восени птахи відлітають у теплі краї. Молодці! Малята, ви впоралися із завданням. У вас все отрималося. Молодці! А зараз давайте ще за картинками складемо розповідь про осінь. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки, і ви будете говорити, що на них зображено. Тож починаємо. Яка пора року настала? Так. Куди ховається сонечко? Що часто йде восени? Які стали листочки на деревах? Як одягаються діти восени? Куди відлітають птахи? Молодці, малята! А тепер давайте складемо розповідь за картинками від початку до кінця. І ось настала осінь. Сонечко часто ховається за хмари. З неба іде дощик. Листя на деревах жовтіє та опадає. Діти одягли шапки, курточки та чобітки, а птахи відлетіли у теплі краї. А зараз, малята, спробуйте самі розказати про осінь за картинками. Я впевнена, що у вас отрималося. Молодці! Ось і підійшла до кінця наша осіння подорож. Про осінь кажуть золота, а я б сказала, ще й багата. Йдучи по селах і містах, вона несе з собою свято. До побачення, малята, до нових зустрічей!